Останнім часом сучасні ігри стають все більш спрощеними для розуміння та сприйняття гравців. Завжди є велика кількість туторіалів та підказок, і також майже завжди гра веде гравця за руку до цілі. Та уявіть собі гру, яка від самого початку та до самого кінця взагалі не надає вам ніякої інформації. Більше того, у цій грі немає жодного діалогу, чи підказки, чи ще чогось, а розуміти, куди йти та що робити, доводиться власноруч без будь-яких вказівок. Та найголовніше – це те, що уся гра і те, що у ній відбувається, це метафора, майже як у відомому фільмі.
Пробач, пробач, то тебе звуть Рило Шквар?
Та точно.
У тебе що, рило шкварчить?
Це метафора така!
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про гру Scorn, яка вийшла 14 жовтня. Я вже встиг пройти її, насправді вона доволі коротка та проходиться десь за 4 години. Тому давайте разом з вами дізнаємось, що собою являє ця гра. Розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям. А також у цьому відео я наведу декілька варіантів того, як можна інтерпретувати те, що відбувається у грі і про що вона. Зауважу, це лише мої здогадки і можливо, що розробники заклали зовсім інші посилання та ідеї. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Найголовніша та найсильніша складова Scorn – це її арт-дизайн, музика та атмосфера. Уявіть, якби вам довелося засунути руки в раковину, наповнену брудною смердючою водою, щоб шукати підказки до таємниці. Ви продовжуєте витягувати все більш дивні та заплутані речі, і вам справді не хочеться повертатися знову, але те, що ви знайшли, змушує вас надзвичайно цікавитись тим, які ще секрети можуть там ховатися. Це найкращий спосіб, яким я можу описати загальні враження від гри Scorn, гри головоломки від першої особи про дослідження руїн мертвої цивілізації. Завдяки захоплюючій біомеханічній естетиці, натхненній роботами Гігера або Харлана Елісона «Я не маю рота і я повинен кричати», гра набагато більш тривожить, ніж жахає. Але вібрація, яку вона створює, може бути дуже сильною. Найбільш вражаюча кістка в цьому понівеченому скелеті – моторошний арт-дайрекшн, який створює цілісний світ, навіть якщо кожен із центрів Scorn відрізняється своєю приголомшливою величчю. Архітектура та дивні головоломки існують у просторі, який не стільки із злиттям плоті та машини, скільки схоже на те, що хтось змішав обидва, поки ви не можете точно визначити, чи те, на що ви дивитесь, живе чи штучне. Зростаючі інопланетні шпилі імітують форми кісток і внутрішніх органів, а різні тунелі створюють чітке враження, ніби вас проковтнули цілком. Оскільки немає жодного діалогу чи будь-якого тексту, щоб пояснити, чому ви тут або що сталося, ви змушені уважно придивлятись до всіх цих захоплюючих неприємних образів, щоб отримати якусь підказку щодо того, чому світ такий заплутаний і переважно безлюдний.
А зі свого боку, я справді вважаю, що зміг зібрати все до кінця своєї короткої, але насиченої подорожі до пекла. Це світ, де зрештою немає однозначних відповідей, але мені сподобалося, що гра довірила мені зробити власні висновки та дала мені достатньо підказок для цього. Усе це підтримується дуже гарною роботою зі світлом, моторошними звуками та постійним передчуттям, що зараз відбувається щось несподіване. Те, як Scorn виглядає, заслуговує найвищу оцінку, тому що до візуального дизайну гри просто неможливо причепитися. Основною частиною гри є різноманітні загадки, які так чи інакше блокують ваше просування вперед і на вирішення яких ви будете витрачати більшу частину часу, проведеного у грі. Кожна загадка унікальна і не повторюється, і вимагає від вас спостереження та вміння логічно міркувати. Наприклад, на самому початку гри вам потрібно провести коконоподібну штуковину до місця, з якого її можна забрати механічною рукою. Звучить доволі легко, та насправді ця загадка може зайняти у вас доволі багато часу. Або вам потрібно спочатку зібрати 4 колеса механічного ключа у різних куточках доволі великого рівня, а потім, коли ви знайдете їх усі, вам потрібно правильно розташувати кожне з 4 коліс таким чином, щоб вони підійшли у 4 отвори нерухомого блоку. В інших випадках вам потрібно порахувати оберти диска, щоб зафіксувати його на місці, коли ваш огляд частково закритий. Деякі з більш продуманих займають простір цілого рівня, і це змушує вас бігати туди-сюди, щоб пересувати платформи, якими можна ходити за допомогою гігантської кігтеподібної руки крана. І я можу навести ще багато прикладів того, що вас чекає у Scorn, та найголовніше це те, що ніяких підказок у грі ви не отримаєте. Вирішення кожної загадки буде повністю залежати від вашого вміння спостерігати та думати. Єдине, що, можливо, не є добрим, так це те, що окрім власного бажання рухатись далі у спробі зрозуміти, що відбувається, у вас більше немає ніякої мети у цій грі. Тобто, якщо у якийсь момент у вас просто зникне бажання рухатись далі, ви можете спокійно вимкнути гру і ви нічого не втратите, бо навіть повне проходження гри залишає купу питань і повне нерозуміння того, що взагалі було. На жаль, маючи настільки крутий візуальний дизайн та цікаві загадки, бої у Scorn дуже жахливі та криві. Більшість ворогів мають дуже точні дистанційні атаки, ваша швидкість стрільби дуже низька, а єдина зброя, яка завдає пристойної кількості шкоди, має дуже обмежені боєприпаси. Деякі з хітбоксів смішні. Здається, ви повинні мати можливість стріляти крізь грати на обертовій платформі, схожій на клітку, але ви не можете, що підриває тактильне відчуття, яке намагається створити Scorn. І цілющі предмети, і контрольні точки місцями можуть бути дуже скупими.
Але я не думаю, що це нещасний випадок. Навпаки, схоже, що битви мають на меті стати мукою в дупі, щоб спонукати вас уникати їх, якщо зможете. Але справжньої скритності чи системи прикриття також немає. Тому я зазвичай вдавався до дешевих, але нудних стратегій, таких як біг навколо стовпа, як герой мультфільму, і наносив удари, коли міг. Або намагався пробігти повз усіх ворогів і молився, щоб я не зазнав занадто великої шкоди. Ну і майже наприкінці гри вас буде очікувати битва з босом, а точніше з двома однаковими босами один за одним. І це місце дійсно здатне зіпсувати ваші нерви своєю поганою реалізацією. Якщо розробники хотіли, щоб гравці боролися з монстрами, їм потрібно було зробити усю бойову систему набагато кращою, тому що зараз складається таке відчуття, що повне видалення усіх ворогів з гри зробило б усю гру набагато кращою, оскільки основа гри полягає у дослідженні та вирішенні головоломок. А тепер, як я і обіцяв, я розповім вам свої думки з приводу того, про що ця гра. Найактуальнішою темою в Scorn, здається, є батьківство, де все так чи інакше пов'язано зі статтю та народженням. Багато середовищ виглядають як родові шляхи, а багато інструментів, які ви використовуватиме, є фалічними. Ви навіть можете зауважити, що деякі з ворогів створені так, щоб виглядати особливо зародковими та безвиразними, ніби вони ще не повністю сформовані. Істота ліфт у четвертому акті, безперечно, має означати якусь материнську фігуру, аж до методу кесарового розтину, через який ви відкриваєте шляхи для просування далі. Істота навіть дивиться на вас із певним розумінням, коли ви завдаєте їй болю, наче матір, яка все ще здатна любити когось, хто завдає їй болю. Усе це свідчить про те, що світ Scorn настільки впорядкований, що все в цій цивілізації створено для служби наступного над нею в харчовому ланцюзі. Як лінія масового виробництва людей і тварин, усі служать якійсь меті і нічого не відхиляється від курсу. Це може бути соціологічне дослідження розробників щодо нуклеарної сім'ї, яку можна розглядати як державну пропаганду, спрямовану на створення постійного потоку платників податків, які всі відповідають культурному ідеалу. Ви дитина цієї мертвої планети, яка не хоче залишатися у вулику, виступаючи як метафора того, щоб бути самим собою у нашому власному світі. Наскільки Scorn стосується батьківства, гра також і про те, як батьки можуть, можливо шкідливо, передавати власні упередження та переконання від одного покоління до наступного, по суті заважаючи людям справді вільно думати та висловлюватись, оскільки вони створені їхніми батьківськими зображеннями. Паразит, що чіпляється до вас і завдає вам шкоди упродовж усієї гри, є взірцем цієї теорії, вашим прабатьком, який бачив погані речі і не хоче, щоб ви виходили у широкий світ оскільки це зашкодило йому у минулому. Те, що він сильно чіпляється за персонажа, показує, як важко відпустити власну дитину, щоб вона продовжувала ставати особистістю, коли паразит знає, що там навколо. Батьки можуть бути винними в тому, що занадто пестять своїх дітей. Scorn досить суттєво показує, що відбувається, коли ця хватка надто міцна. Останній, глибоко вражаючий кадр Scorn показує, що персонаж з цим паразитом стали частиною однієї однорідної маси, нездатної рухатися, показуючи, як невідпускання може зупинити будь-яке вираження, потенційно збираючись повторити все знову в наступному циклі, так нічого і не навчившись. Хоча це більш широка теорія, у Scorn є багато натяків, які свідчать про те, що його розробники не задоволені тим, як працює нинішнє суспільство, як креативність і вільна думка часто можуть бути придушені через відволікання від загально прийнятих переконань і способів діяльності. Схоже, що цивілізація у Scorn повністю покладалася на те, що все було в правильному місці та робило правильні речі, без вираження чи індивідуалізму, а всі мізки ставали частиною єдиного вулика. Схоже, цей жорстокий спосіб із функціонування спричинив крах світу Scorn. Суспільство настільки застрягло на своїх шляхах, що забуло рухатись вперед. Ті самі помилки повторюються знову і знову, і нічого не змінюється, принаймні в хорошому сенсі. Зрештою, скільки інновацій і досягнень людства було б здійснено без вільнодумців? Іноді потрібно запалити запал, щоб зробити тріск. Гротескні образи Scorn також підкріплюють це, будучи коментарем до того, наскільки стерильним суспільство та культура можуть здатися декому з точки зору мистецтва та розваг, коли стільки мистецтва повторює щось інше, особливо в мейнстрімі. Можна навіть припустити, що це антицензурна заява, оскільки вуста головного героя злиті воєдино, і щоразу, коли він намагається зробити щось інше, він зустрічає жорстокий спротив. Scorn – дуже незвична гра, особливо у реаліях сучасного світу. У грі дуже відверті та брутальні сцени, та й взагалі гра здатна відштовхнути від себе тим, що відбувається на екрані. У грі неймовірно крутий візуальний дизайн та атмосфера, які, на жаль, не рятують від погано реалізованої бойової системи. У Scorn є багато чого, що можна розбирати та про що міркувати, настільки, що ви, ймовірно, можете зробити власний висновок про значення чи тему цієї гри після кількох проходжень. Хоча, скоріш за все, ця гра не для всіх, та все ж таки це доволі унікальна робота, яку варто спробувати хоча б раз. Scorn доступна на ПК та Xbox Series. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю, побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!